У Ковелі була стрілянина. Подробиці. Бабуся з Луцька віддала незнайомцю тисячі доларів. Моторошна аварія на Вінниччині. Загинули молоді волиняни. Загинуло троє людей, четверо отримали травми. Волинянин на вантажівці потрапив у Д Т П на Вінниччині. тридцятип'ятирічна водійка «Опеля», розвертаючись, виїхала на зустрічну смугу, де врізалась у вантажівку. Від отриманих травм на місці події загинули троє пасажирів мінівена. Двоє чоловіків віком двадцять вісім і тридцять шість років та сорокадвохрічна жінка. тридцятип'ятирічна водійка «Опеля» та ще троє пасажирів з травмами різного ступеня тяжкості госпіталізовані. двадцятидвохрічний водій вантажівки, житель Волинської області, не постраждав. На Вінниччині сталася моторошна аварія. Зіткнулися автомобілі «Джилі» та «Субару». Не вижили двадцятитрьохрічний водій із Волині та троє пасажирів. Двоє хлопців та дівчина, жителі Кіровоградської та Волинської областей дев'ятнадцяти, двадцяти та двадцяти восьми років. Ще двох людей, сорокап'ятирічного водія і двадцятирічного пасажира «Субару» забрали в лікарню.
За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Відомо, що в цій автокатастрофі загинули молоді люди з Шацької громади – Іван Цевух та Катерина Ясінська з села Піща. Юнак був молодшим сержантом, курсантом військової академії міста Одеса. Захищав Україну під час АТО ООС, мав посвідчення учасника бойових дій. Катерина Ясінська була студенткою Одеської юридичної академії. Моторошна аварія сталася на автодорозі біля села Северинівка. п'ятдесятирічний водій «Тойота Кемрі», ймовірно, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Легковик перекинувся, сорокашестирічна пасажирка загинула на місці. Водія і ще двох пасажирів сорока двох та сорока трьох років доставили у лікарню. Усі постраждалі, знаємо, жителі Рівненщини. Аварія з постраждалим сталася біля села Кукли на Маневиччині. Там двадцятирічний водій Ауді збив п'ятдесятисемирічного чоловіка. Пішохід рухався узбіччям дороги у попутному напрямку. Його з травмами забрали в лікарню. П'яний військовослужбовець Т Ц К та С П на Волині скоїв аварію. Це сталося в Ковелі. Він в'їхав в авто з дітьми. На щастя, ніхто не постраждав. У Т Ц К факт підтвердили. Кажуть, їхній працівник буде відповідати відповідно до чинного законодавства. В нього заберуть водійське посвідчення і випишуть штраф. Також військовослужбовець понесе дисциплінарне стягнення за порушення військової дисципліни.
У Луцьку машина наїхала на школярку. Сталося це на вулиці Червоного Хреста. Відомо, що двадцятирічний житель Горохівщини, керуючи автомобілем «Рено Мастер», збив чотирнадцятирічну лучанку. Дівчина переходила проїжджу частину у невстановленому місці. Внаслідок автопригоди вона отримала тілесні ушкодження. Школярку забрали в лікарню. На вулиці Винниченка у Луцьку патрульні намагалися зупинити автомобіль «Ауді», який проїхав на червоний. Водій же збільшив швидкість і спробував втекти, але в'їхав у припаркований автомобіль та пошкодив паркан. З'ясувалося, що за кермом був неповнолітній, який, звісно, ніколи не отримував посвідчення водія. На місце події викликали батьків хлопця. Дві п'яні аварії сталися в Луцьку. На вулиці Теремнівській водій автомобіля «Форд» двічі наїхав на бордюр та потрощив власне авто. У нього патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння, проте проходити огляд горе-кермувальник відмовився. Ще один нетверезий водій не міг минути бордюр на перехресті вулиць Ковельська та Набережна. Драгер показав два і двадцять шість проміла алкоголю. До всього сорокасемирічний водій позбавлений права керування транспортним засобом. На вулиці Ковельській в Луцьку п'яний скоїв аварію. За кермом «Шкоди» він врізався в «Шевроле». Спілкуючись з винуватцем аварії, патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер підтвердив – два і двадцять один проміле. На чоловіка склали відразу два протоколи. На Волині чоловік влаштував бійку в автобусі. Перевізник може скасувати рейс. За словами очевидців, інцидент стався в маршрутці «Великий Обзор Луцьк». Відео з'явилося в телеграм-каналах.
А що ж то вже таке буде?
Підгайцівського сільського голову підозрюють у незаконному збагаченні. За даними слідства, очільник громади володіє активами, вартість яких більш ніж на шість тисяч п'ятсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи. Так, із лютого дві тисячі двадцятого по серпень дві тисячі двадцять четвертого року посадовець набув сорок один актив у вигляді об'єктів нерухомого майна та транспортних засобів на загальну суму майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Право власності на набуті активи оформлено як безпосередньо на нього та дружину, так і на дочку, внучку, зятя, сестру дружини, а також на юридичну особу, власницею якої є дочка сільського голови. При цьому посадовець та його родичі за цей час отримали законних доходів на загальну суму шістнадцять і сім мільйонів гривень. Різниця між вартістю майна та законно отриманими коштами більш як тридцять вісім мільйонів гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Бабусю з Луцька ошукав шахрай. вісімдесятитрьохрічна пенсіонерка, нібито рятуючи власну онучку, віддала незнайомцю дві з половиною тисячі доларів.
Сьогодні в десятій годині ранку мені по е, стаціонарному телефоні позвонила жіночка, представилась вона лікарем, сказала, що моя внучка попала е, під е, машину, скоєний наїзд і нетверезим шофером. Я вам зараз дам трубку вашій внучці. От і вона вроді, внучка, це от, стала плаче, що її болить, що її це от, бабушка, і це от. Я втішаю, звичайно. А мама сказала, що вона договорилася з колегою по роботі, який приїде на своїй машині, і, от, і щоб йому передати і речі, і гроші.
Е, Піднімаюсь, мені ще раз телефонують, кажуть дзвонити, ніхто не виходить, потім піднімається бабушка по... Ну, коротше, піднімається по ліфту, відкриває двері, каже, заходь.
І все. Я кажу, ви до мене? Да, я приїхав по це, от, давайте скоріше. От, я відсчитала ці дві з половиною тисячі.
Дві з половиною тисячі в доларах по сто.
І він бігом вниз, мимо ліфта і попер. Я приходжу в цю спальню, там гроші лежали, гривні лежали, по тисячі вони лежали. Ще трошки було там доларів, може зо двісті чи що, по п'ятдесят. Mm. Нічого не, слухай, нічого абсолютно не це, от і все. Я знову кричати йому там, де там, хто там, от і все. І після цього я дзвонила е, дочці, а дочка каже, ти, мама, ти це от попала на шахраїв, це, каже, надіюсь, ти гроші не дала, каже, дала, вручила.
За що вас затримали працівники поліції, вам відомо?
Так.
Е, свої протиправні дії ви усвідомлюєте, що ви заволоділи грошовими коштами незаконним шляхом?
Так.
Шахраю вісімнадцять років, він одесит. У поліції припускають, що три тижні тому цей же юнак таким самим методом ошукав ще одну лучанку пенсійного віку. Тоді він збагатився на двадцять чотири тисячі гривень.
Три пожежі за добу сталися на Волині. У селі Прилуцьке через несправний димохід вогонь охопив дерев'яний будинок. У Горохові пожежа пошкодила частину перекриття та знищила речі через конструктивні недоліки димаря. А у селищі Маневичі полум'я поширилося по стіні однієї з кімнат житлового будинку через несправність нагрівальної печі. На щастя, обійшлося без потерпілих і без жертв. У Ковелі була стрілянина. У поліції дванадцятому каналу повідомили, що п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель погрожував працівникам газової служби, які прибули для планової перевірки справності мережі, фізичною розправою. На місці працювала поліція. За цим фактом відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йде про погрозу вбивством. У школах і дитсадках Ковеля готують на чудо-пічках. Президент вручив герою з Луцька сертифікат на житло. Різдво на фронті заколядували воїни сталевої сотки.
Вона і пече, і е, обробляє паром, що корисно для наших діток. І використання теж дуже легке, і я думаю, що і діткам подобається їсти.
Про смаження сирників у сковорідці, приготування запіканок в духовій шафі пані Ольга, як і решта її колег, вже забули. Вже два роки кухарі Ковельського дитсадка номер вісім мають пароконвектомат – універсальну установку, яка допомагає готувати їжу у великих об'ємах за короткий час.
Раніше приготування їжі відбувалося у духових шафах та на сковороді, але зараз у нас є пароконвектомат, і це є особливе обладнання, яке дозволяє поєднати у собі пароварку та конвектомат. Це дозволяє зберегти соковитість продуктів, вітаміни, а також зменшити використання рослинних жирів та скоротити час приготування.
Дитсадок номер вісім – один із найбільших у Ковелі, має дванадцять груп, це двісті одинадцять дітей. Годують тут тричі на день, меню щодня різне. У закладі кажуть, правильне харчування тут завдання чи не головне. Над ним працюють комплексно, від вибору продуктів до створення меню. А нині, коли на кухні є пароконвектомат, готувати дітям смачні, а головне – корисні страви куди простіше. З його допомогою можна випікати, смажити, тушкувати, томити, варити на пару й не тільки.
Ковельська міська рада, вона дбає про те, щоб харчування дітей в закладах дошкільної освіти було якісним і збалансованим. Адже пароконвектомат – це є одна із вимог постанови триста п'ять Кабінету міністрів України.
Завдяки тому, що страви готують на пару, у них залишаються всі поживні речовини. Вони більш дієтичні, вимагають менше солі, жиру, не всихаються за об'ємом, не пригорають. Також використання пароконвектоматів дозволяє зменшити кількість споживання електроенергії.
Ми готуємо згідно технології, формуємо котлети на бляшки, перед тим нагріваємо паротомат, ставимо вже котлетки на змазані противні і запікаємо при сто шістдесят градусів двадцять хвилин.
У ліцеї номер одинадцять міста Ковеля навчається тисяча сто сорок три учні. У день пані Ользі треба посмажити приблизно пів тисячі котлет. Раніше це займало практично увесь день. Нині потрібно лише декілька шкільних перерв. Без цієї установки жоден кухар їдальні тепер не уявляє своєї роботи.
Для мене, особливо для медсестри, що складає меню, це суттєво розширює пропозицію страв. Я можу включити абсолютно всі страви, які нам рекомендує МОЗ. І м'ясо, особливо котлети, січеники, вони в нас виходять дуже хорошої якості, м'які, ніжні, так.
Запечені, от запечені.
А які в нас хороші виходять запіканки з сиру кисломолочного, з львівський сир, запіканка з сиру з бананом, з яблуком. Ну, якісні страви. Взагалі ми задоволені. У нас мінімізує ще час і місце в кухні.
Так що я одна можу, так би на сковородки нам треба було дві людини працювати, а тут я можу сама.
Так.
За словами директорки ліцею номер одинадцять, раніше кухарі їдальні готували на техніці, якій, як і закладу, сорок два роки. Із появою тут пароконвектомату, каже, якість страв змінилась кардинально.
Ми вже отримали пароконвектомат рік назад і використовуємо. Дівчата навчилися, дуже хвалять, їм полегшує це роботу. Діти також задоволені. Ми розуміємо, що і якість приготування других страв, ну і запіканки, все, що роблять дівчата, лазанью, то набагато краще, ніж це робилося просто на, на сковорідці під відкритою кришкою, скажімо так.
За словами головного освітянина Ковеля, школи і дитсадки почали забезпечувати пароконвектоматами ще в дві тисячі двадцять першому році. Нині такі чудо-печі мають дев'ятнадцять закладів освіти.
На що було витрачено з бюджету десь порядку два мільйони вісімсот тисяч. Тобто це кошти суто нашого міського бюджету.
Спершу пароконвектоматами забезпечили найбільші школи та дитячі садочки Ковеля. Тепер встановлюють у ті, що мають меншу кількість учнів і вихованців, зокрема і в навчальні заклади громади.
Ми купили цього року для Білинської гімназії, для Зеленської гімназії. Та буквально, от, я думаю, через декілька тижнів ми його обов'язково поставимо.
Встановлювати такі пристрої планують і в наступному році, адже про плюси пароконвектоматів говорять не лише освітяни, кухарі, медсестри й діти, а й батьки.
Діткам і батькам подобається, особливо коли сьогодні батьки заходять в наші заклади, чи в школу, чи в садочок. Ну, в всякому разі, я ще жодного негативного слова не чув.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Командування сухопутних військ Зе Ес У показало, як бійці сотої окремої механізованої бригади святкують Різдво Христове. Дивимось.
Воїнів наших, що Україну нашу захищає, що зберіг від смертної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, що охоронив від всякої скорботи, і помилуй.
Різдво Христове, яке є одне із найбільших свят у всьому християнському світі, що воно принесе нам, найперше, наші душі, наші серця, наші сім'ї, в наші родини мир і спокій, а зрештою і в нашу Україну.
І захисти нас, щоб не зрадів ворог погибель нашу бачачи. Молимось тобі, вислухай і помилуй.
Це свято найперше сімейне, родинне, де ми в колі родини збираємось, дякуємо Богові за наші сім'ї, родини, дякуємо Богові за нас, дякуємо Богові за Україну. Сьогодні ці сім'ї розділені тілесно, але я впевнений, що ті сім'ї духовно разом, об'єднані тим союзом любові. Я впевнений, що в скорім часі по Божому промислу і волі Божій прийде той час, що всі сім'ї будуть об'єднані і фізично. Бажаю, щоб в кожного засяяла та різдвяна зірка, яка просвічує і яка веде до Спасителя. Нашим воїнам дякуємо за цей титанічний труд, який кожного дня, кожної години, кожної хвилини несуть на своїх плечах. Хай Господь винагородить їх за це сторицею. Хай буде мир і спокій нашій Україні, добро і процвітання. Христос народився, славімо Його!
Також на сторінці бригади опублікували відео, на якому бійці «Сталевої сотки» виконали колядку, написану після Другої світової війни.
Сумний святий вечір, і у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Посідали до вечері, мати з діточками,
У Любомлі накрили стіл пам'яті для тих, хто Різдво зустрічає на небесах. У центрі міста біля стели «Герої не вмирають» активісти не лише сервірували стіл, а й зібрали гроші на грілки для захисників і захисниць. Як пише В С Н, акцію влаштували волонтерки. Військову форму, дідух, крісла принесли з дому. Дружина загиблого героя Валентина Козачук зварила кутю, хтось купив цукерки, мандарини. Словом, до акції кожен долучився як міг. Стіл пам'яті стояв протягом чотирьох годин. Перехожі підходили, вшановували воїнів небесного війська та дякували за їхній подвиг, куштували кутю і донатили на грілки. Загалом вдалося зібрати майже три з половиною тисячі гривень. Матері загиблого героя з Волині вручили його посмертну нагороду. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові солдату Сергію Багнюку присвоїли звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Посмертно. Рідні волинянина отримали нагороду з рук президента України Володимира Зеленського. Життя Сергія Багнюка, нагадаємо, обірвалося дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року в Харківській області. Вічна пам'ять герою. У Ковелі в центральній частині міста знову відбулася акція «Свято без свята. Не мовчи, полон вбиває». Пропонуємо переглянути фрагмент.
Та, мам, буде все добре, що ти переживаєш? Все буде добре, люблю тебе теж.
Це і ще десятки повідомлень від сина ковельчанка Тетяна Бакум слухає кілька разів на день. Вже майже два з половиною роки це єдина можливість почути його голос. Дитина цієї жінки у полоні. двадцятип'ятирічний Влад – єдиний азовець з Ковеля, якого досі не обміняли. Зустріч з ним Тетяна уявляє щодня.
Ви знаєте, я, напевно, буду кричати на, на весь Ковель. І, ну, звичайно, це будуть сльози щастя. Весь час це візуалізую. Весь час.
От, е, сняться сни дуже про сина. І весь час такі реальні, знаєте. Ну от приїхав відпуск з Маріуполя в Ковель. Весь час, от це все таке реальне. Ну коли ти просинаєшся, це е, знов реальна біль. Як страшний, оце все, як страшний сон.
Владислав Бакум, боєць полку «Азов», позивний «Балу». Контракт підписав у вісімнадцять років.
Той шеврон, це для нього було, ну, дуже щось, знаєте, велике, високе таке. От. Дуже радувався.
У дев'ятнадцять років Влад на деякий час пішов в АТО, потім пройшов навчання з управління БТРами і повернувся на основну базу азовців у Маріуполь. На початку грудня двадцять другого Тетяна почула від сина страшні слова. двадцять четвертого лютого вони справдились.
Він подзвонив зранку і каже: мам, ви, напевно, їдьте десь е, за кордон. От. Я сама працюю на швидкій в Ковелі, на екстреній медичній допомозі. Я казала, я не можу. Я не можу поїхати, покинути все, в мене тут робота, я теж повинна свого роду е, ну, якусь і допомогу надавати. Ну, тобто ми не знали, що ще тут буде.
У перші тижні повномасштабної війни зв'язок із Владом був. Дзвонив, писав, скидав відео, голосові повідомлення, щоразу казав одне і те ж.
Мам, у мене все добре, сидимо, дежуримо на К П П на базі. Все добре.
Хоча добре тоді вже не було. Це відео знято на Азовсталі. Захисники замішали у відрі тісто, на вогні смажать якісь хлібці. Ймовірно, з їжі в них тоді лишилось лише борошно. Та найбільше шокувало Тетяну те, як хлопці добували питну воду.
Вода була з калюж, з батарей, от, якась технічна. Вона була така чорна, і вони її фільтрували, і вона все рівно була темна.
Зв'язок із Владом був непостійним. Місяць не абонент. Згодом його заспокійливе «Мам, все добре». Хоча весь світ знав, азовці у пеклі війни. вісімдесят шість днів оборони, вісімдесят два з них у повному оточенні. Востаннє сім'я спілкувалася із Владом дванадцятого травня.
Каже, мам, зв'язку не буде, довго не буде зв'язку, але ти не переживай, я скоро буду вдома. дванадцятого числа, він подзв... дванадцятого травня він подзвонив мені останній раз.
А вже через чотири дні Тетяна прочитає в новинах, що всі оборонці Азовсталі вийшли в полон.
Весь час з друзями святкував. Потім обіцяли три-чотири місяці.
Три-чотири місяці, і ми себе вже так, знаєте, твердо трималися. Ну, от скоро ми їх побачимо, скоро ми їх обіймемо.
З інтернету Тетяна знала, що її сина відвезли в Оленівку, туди, де в липні двадцять другого року росіяни влаштували страшний теракт. Тоді, нагадаємо, загинуло щонайменше півсотні полонених.
Ми нічого не знали, хто загинув. Бачили тільки по засобах масової інформації, що це були просто жахи. Це було таке пекло там, ну, в тому бараці. Показували пусті ліжка, показували погорілих наших хлопців.
Ввечері Тетяна отримала смс, що її Влада в тому бараці не було. Нині знає, що її сина тримали в Таганрозі. Зараз він ще за дві тисячі кілометрів звідти. Запитання, чи бачили Влада, як він, чи живий, здоровий, Тетяна ставить кожному азовцю, який повертається з неволі. А якось побратим хлопця сам зв'язався з нею.
Я питалася, чи б'ють. Він мені казав, буває, але це не часто. Ну, тобто, може, він і не хотів мені цього розповідати. От. Розповідав, що дають їсти, ну, таке там більше всього ця перловка, весь час ця перловка. Бувало, що давали овочі, чи вони варені, чи вони м'які, солені. Ну, це була капуста більше всього. Один раз їм давали якусь там консерву. Ну, тобто, це було голодування.
дев'ятнадцятого жовтня на рідну землю повернули дев'яносто п'ять українських військовополонених. Один із них – кращий друг Влада Андрій Богдан. Аби закінчити службу разом з товаришем, Влад свого часу продовжив контракт із Азовом. Мама Андрія нині найкраща подруга Тетяни. Разом вони організували не одну акцію на підтримку полонених захисників Маріуполя.
Коли проходить акція і коли збирається дуже багато людей, ми тут малювали і таблички, і плакати оці різні. Це надає дуже багато сили. Для нас це дуже цінно, коли тебе підтримують, коли тобі допомагають. От, і ми завжди кажемо людям, що виходьте на ці акції, тому що це е, допомагає якомусь, ну, можливо, поштовху якомусь, щоб їх не забували. Е, за цих хлопців треба боротися так, як вони боролися за нас.
Якби не ці акції, якби рідні військовополонених не об'єднались, не підтримували один одного, каже Тетяна, можна було б зійти з глузду. А так вона щоразу радіє кожному обміну, щиро плаче, коли котрась із матерів чує ці слова.
Святкував завжди з товаришами там в Маріуполі. Звичайно, відчувається, бо ти кожного разу чекаєш.
Алло, мам, привет.
Я вдома в Україні.
Тетяна щиро вірить, що зовсім скоро ці слова вона почує і від своєї дитини. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Спеціально так зроблено все. Він стояв біля машини.
Герою України з Луцька Олегу Пришневському президент вручив сертифікат на житло. Прикордонник є ветераном військової служби. Майже тридцять років свого життя присвятив охороні державного кордону України. Нині ж у складі прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону виконує завдання з відсічі збройної агресії Росії на Харківщині. З початку повномасштабного вторгнення в Україну воював на Авдіївському та Мар'їнському напрямках у Донецькій області. У квітні цього року Олег Пришневський був удостоєний звання Герой України із врученням йому ордена «Золота зірка». Медаллю за оборону України нагородили капелана Волинського прикордонного загону протоієрея Михайла Хімчика. Він активно підтримує військовослужбовців. Майже півроку священник разом з бійцями прикордонної комендатури швидкого реагування перебуває на передовій. Виїжджав туди й на попередні ротації. Указом президента України за особисту мужність і вагомий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України Михайла Хімчика нагороджено медаллю за оборону України. Відзнаку йому вручили під час короткотермінової відпустки. По її завершенні капелан знову повернеться до бійців, аби з честю виконати свою місію.